Ви ще й натрапили на шахраїв. Скільки грошей ви втратили?
Багато.
Дуже багато.
Один мільйон гривень?
Майже. В цей період е, виходить дівчина, наче хоче допомогти. Вона періодично писала за мого чоловіка, типу, от я там дивилася в базі, от я бачу, що він є в списку, от в мене є е, колега, він може допомогти е, отримати якусь інформацію. Е, і, ну, тобто, місяць-два і можемо допомогти повернути чоловіка.
Що він піде на обмін.
Так, потім вона каже, отам от є обмін, буде в кінці лютого, і він повинен попасти в цей обмін. І дійсно обмін був, але він не попав в цей обмін. З цього все і почалося. Вона почала мені розповідати, що ось там треба якісь підписи, але наші поліцейські просять гроші.
Скільки?
Ой, та там п'ятсот доларів, десять тисяч гривень. Це все тягнулося на протязі року.
Шановні глядачі, якщо у вас просять гроші за те, щоб повернути з полону когось, будь ласка, знайте, що це шахраї. Не витрачайте на це гроші. Не можна купити місце на обмін.